В цьому випуску суперник збірної України офіційно залишився без тренера. Київське «Динамо» ухвалило резонансне рішення щодо двох нових гравців. Фанати Роми в захваті від голу та гри Артема Довбика. Останні новини з зимового трансферного вікна. Приділіть всього декілька секунд, щоб підтримати україномовне відео вподобайкою та коментарем. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Головний тренер Реала Карло Анчелотті поділився думками щодо гри українського воротаря Андрія Луніна. Коли гра була майже завершена, ми забили два голи і гра стала відкритою. До 70-ї хвилини ми проводили хорошу гру, але ми розслабилися після другого голу. Ми погано виходили в оборону, погано грали позиційно, і це дозволило Сельті повернутися в гру. Свист з боку вболівальників – це тривожний дзвінок для команди та для тренера. Він прийнятний після того, що сталося у фіналі Суперкубка Іспанії проти Барселони. Після цього у команди була хороша реакція, особливо у Чуамені, який провів чудову гру. Бернабеу свистів, щоб дати сигнал пробудження, коли матч був важким, вболівальники підштовхували нас вперед, тож це було важливо. Момент з непризначеним пенальті у ворота Реала. Я цього не бачив і не знаю, що сказати. ВАР і арбітр поговорили, і вони ухвалили таке рішення. Можливо, це був пенальті, але я не знаю. А от щодо гри Луніна, то сьогодні він добре впорався зі своїми моментами, у мене немає до нього претензій. Тепер до трансферних новин. Трабзонспор зберігає інтерес до вінгера Шахтаря Олександра Зубкова. Турецький клуб готовий віддати за гравця 6 мільйонів євро, однак Шахтар хоче отримати за нього 10 мільйонів. Наразі тривають інтенсивні перемовини між сторонами. Турки намагаються домовитися про зниження суми відступних, яку просять гірники. Колишній захисник «Динамо» Олександр Андрієвський став гравцем Полісся. Перехід відбувся на правах вільного агента. Нагадаємо, 31 грудня гравець залишив «Динамо». Англійський Плімут серйозно цікавиться українським півзахисником Олександрії Іваном Калюжним. Клуб з дна турнірної таблиці чемпіоншипу вже зробив офіційну пропозицію щодо трансферу 26-річного футболіста. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця в 1 мільйон 200 тисяч євро. Київське «Динамо» скоріш за все попрощається з центральними захисниками на перегляді. За інформацією джерела «Тато таке», південноафриканець Іме Окон точно не стане гравцем столичного клубу. Також центрбек львівського Руха Богдан Слюбик скоріш за все теж повернеться у свій нинішній клуб. Тренерський штаб «Динамо» вирішив, що обидва гравці не є сильнішими за тих, хто зараз є у складі білосиніх, але при цьому кияни продовжать стежити за прогресом Богдана Слюбика та вже у складі Руха.
Доменіко Тедеско очікувано покинув посаду головного тренера національної збірної Бельгії. Нагадаємо, бельгійці – суперник збірної України за вихід у дивізіон А Ліги націй, де матчі відбудуться 20 та 23 березня. Також Тедеско прокоментував свою відставку, згадавши збірну України. Я завжди пишався тим, що очолював червоних дияволів. Ми разом досягли великих результатів. Красива історія, яка, на жаль, добігла до кінця. Я на 100% впевнений, що команда переможе Україну, а також без проблем кваліфікується на чемпіонат світу. Ця команда все ще перебуває на ранніх стадіях свого розвитку і продовжуватиме створювати сенсації в наступні роки. Рома в стартовому матчі 21-го туру серії А переграла Дженоа з рахунком 3-1. Все розпочалося з голу Артема Довбика, який на 25-й хвилині відкрив рахунок, зігравши на добиванні після удару Пелегріні. Загалом це 11-й м'яч футболіста у 26 іграх за римлян, також на його рахунку 3 результативні передачі. До перерви команда Маліновського зрівняла рахунок завдяки точному удару Мазіні. По перерві Рома двічі покарала Дженоа, Ель Шараві та автогол Леалі встановили підсумковий рахунок зустрічі. Фанати Роми, як завжди, були в захваті від гри українського форварда. Найкращі коментарі ми вже відібрали для вас. Артем Довбик – це справжнє диво для Роми. Я вже давно не бачив такого нападу в нашій команді. Його гра сьогодні була вражаючою, і те, як він відкрив рахунок, це просто шедевр. Мені подобається, як він використовує свої можливості, як він бореться за кожен м'яч, як тримає оборону суперника у постійній напрузі. 5 голів у 6 матчах – це просто космос. Ми нарешті отримали форварда, який знає, що робити перед воротами. Довбик дає нам надію на великі звершення. Це був один із найкращих трансферів за останні роки, і я впевнений, що він ще покаже себе у всій красі. Форца, Довбик, ми віримо в тебе. Сьогоднішній матч був непростим, і хоча ми перемогли, є над чим працювати. Гра в захисті залишає бажати кращого. Щодо Артема Довбика, то він знову зробив те, заради чого його запросили. Мене більше вразило, як він рухався по полю, відкривав зони для партнерів і постійно загрожував воротам суперника. У нього вже 11 голів за сезон, це фантастика для нового гравця. Проте, як на мене, команді бракує стабільності, ми залежимо від таких індивідуальних моментів, як голи Довбика, і цього недостатньо для чемпіонства. Артем хороший, але якби команда краще підтримувала його в атаці, результат міг би бути ще кращим. Я, чесно кажучи, не розумію цього загального захоплення Довбиком. Так, він забив, але де був весь цей час зірковий напад, коли ми грали сильними суперниками? 5 голів у 6 матчах – це добре, але не забувайте, що 3 з них він забив командам із нижньої частини таблиці. Мені здається, що всі трохи переоцінюють його внесок, ми купили його як лідера атаки, але поки я бачу лише гравця, який добре використовує зручні моменти, але не створює їх сам. Я хочу бачити більше, більше стабільності, більше лідерства на полі. Довбик ще має довести, що він гідний носити нашу футболку, і для мене він лише поки на початку шляху.
Довбик – це щось неймовірне. Я вже бачу, як його ім'я пишуть золотими літерами в історії нашої команди. Артем має все: фізику, техніку, розуміння гри. Він не просто форвард, він наш лідер на полі. У нього є харизма, яка заряджає всю команду. Його стабільність та результативність у ключових іграх доводить, що він може бути легендою. Тож якщо він продовжить у такому дусі, я впевнений, що його ім'я ще довго будуть пам'ятати на Олімпіко. Я люблю Рому, але ця команда не заслуговує на чемпіонство в цьому сезоні. Що ми зараз бачимо? Нестабільна гра, провали в обороні, тренер, який не знає, як використати потенціал гравців, це ж просто катастрофа. Але є одна яскрава пляма у цій темряві, і це Артем Довбик. Він робить усе можливе, щоб врятувати ситуацію. Його 5 голів у 6 матчах – це єдине, що дає мені надію на краще. Він один із небагатьох, хто дійсно бореться до останнього, і якби вся команда грала з таким настроєм, як він, ми вже б мали шанси на титул. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, скільки голів заб'є Довбик за Рому у цьому сезоні.